Це містечко Дубляни, яке входить в Львівську міську громаду. І тут ми продовжуємо ту роботу, яку СОС «Дитяче містечко Україна» ведуть вже багато років, створюючи житло і соціальний супровід для дитячих будинків сімейного типу.
Саме тут ми плануємо розпочати будівництво буквально через декілька місяців. Сьогодні ми зібралися разом з нашими шановними партнерами, донорами, з колегами для того, щоб закласти капсулу часу і розпочати будівництво на нашій першій локації.
Власне, локація Дубляни була обрана, тому що тут не було комунального соціального центру, де би можна було безкоштовно попрацювати з психологом або з іншим фахівцем. І загалом ми хочемо зробити цей центр таким центром дітей. Вони просто зможуть сюди приходити і спільно проводити час.
Працюючи щодня з дітьми, дивлячись в їхні очі, хтось дуже тривожний, хтось втратив своїх друзів, хтось втратив домівку. Але дивлячись в очі дітей, я бачу таку стійкість, яку навіть ми, дорослі, не завжди можемо показати.
Не дивлячись на те, що ми живемо в дуже складних умовах, умовах війни, ми можемо робити завдяки нашим партнерам дуже важливу справу. Ми відновлюємо життя, відбудовуємо життя і допомагаємо дітям зростати в сім'ях, турботливих, люблячих сім'ях. Я вірю в це.
Для нас насправді цей проект є дуже значимим соціально, і ідея саме створити дім і подарувати відчуття дому, вона є та, яка нас з Русланом притягнула до цього проекту, і взагалі всю команду, яка є разом з нами. І ми намагаємося через всі деталі в своєму проєктуванні, через спілкування створювати цей затишок, цю теплоту і дарувати її дітям та сім'ям.
I think architecture, it creates the framework where interactions happen between people, and in this case between children and parents. So it's essential for creating this well-being and this health. So having the right frame, the right setup in the home is what helps the children to raise in a better environment and become the adults, yeah, that we
This project means a lot. It's a bit surprising because we do a lot of projects all over the world for children. But I think having visited this project, having talked about this project, having talked to the local communities, seen the places where we're going to build, it has somehow crept under my skin. So I enjoy every time I get the chance to go to Ukraine and to visit the colleagues and the people here. It feels like this will be one of the best projects we've done in my lifetime.
І сьогодні тут, на цій території, яка є достатньо добре інтегрована в Львівській громаді, в Дублянах, завдяки підтримці наших данських колег, дано старт будівництво трьох таких дуже гарних, дуже затишних будиночків, де житиме 24 дитини, які потребують опіки. І це надзвичайно важливо, що така інтегрована частинка з'являється в нашій громаді.
I believe that this is certainly a model. It's a model I have seen in the works in other parts of the world, in the Middle East, for instance. And I also believe that Ukraine will see this model expanded to other regions. At least that's my hope. And I understand that the SOS Children's Village are also working in that regard.